У радості і в печалі ми будемо єдині.
Я вручаю тобі свою долю.
Щастя та надії.
Щастя та надії.
Сергій та Анастасія разом два з половиною роки познайомилися у караоке, куди пішли розважатися з друзями. Сьогодні ж молодята обмінялися обручками. Кажуть, війна не може вплинути на кохання.
Ми замовили собі номер в найкращому готелі Одеси. <laughs> Будемо кайфувати.
А ось банкет чи будете влаштовувати?
Е, ні, на жаль, ні, бо е, багато наших близьких знаходяться зараз за кордоном.
Ні.
Угу.
Тому так.
Тобто є ймовірність, коли вони все, все ж таки приїдуть, ви зможете влаштувати?
Так. Так, так, <laughs> буде свято.
Так, так.
За два роки повномасштабної війни в Одеській області одружилися понад тридцять тисяч пар. Такі цифри озвучили у Мін'юсті. За цей же час через РАЦи розірвали свій шлюб три тисячі подружжів. Водночас зросла кількість розлучень за вироком суду, зазначають в міністерстві. Пов'язують це з суперечками щодо поділу майна та опіки над неповнолітніми дітьми.
Вони звертаються до суду, суд здійснює розірвання шлюбу та нам надсилаються рішення суду для проставлення відміток в актові записи про шлюб. Цей показник на більший набагато, чим по спільній заяві наречен, дружини та чоловіка, реєстрація розірвання шлюбу, але це приблизно одинадцять тисяч.
Серед основних причин розлучень під час війни – зміна політичних поглядів, економічний стан, домашнє насильство та переїзд жінок за кордон, розповів психолог Микита Пермяков.
Коли ви відчуваєте, що є певне напруження в стосунках, потрібно сісти та поговорити, де ми зараз знаходимося, на якій точці ми зараз знаходимося, які претензії в мене до тебе, а в тебе до мене. По-друге, потрібно зрозуміти, чи, чи ця людина, вона дійсно ваша людина, так, і ваш спільний досвід, чи він об'єднує, чи роз'єднує вас. Тобто подумати про те, чому ви були раніше разом, чи це дійсно кохання.
Щоб знизити напругу і за бажанням зберегти родину, психологи радять звертатися до спеціалістів. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.